Стильний, динамічний, сучасний, потужний, яскравий. Ще безліч компліментів ми можемо йому говорити.
З вами на огляді сьогодні мій колега Олександр, я Євгеній. Запрошуємо вас в світ Renault KOLEOS. Його виразність вражає. Це дійсно топовий кросовер в лінійці Renault. Хромовані елементи кузова доступні абсолютно в усіх комплектаціях. Дизайнерські легкосплавні диски також доступні і повністю ідентичні в усіх комплектаціях.
Поговоримо про комфорт та безпеку. Підігрів лобового скла, включаючи зону щіток, передній та задній парктронік, контроль сліпих зон доступні в усіх версіях. І найголовніше, Renault KOLEOS отримав найвищий бал по системі Euro N C A P.
Фірмова родзинка від компанії Renault – це S-подібні денні лед ліхтарі. Також, починаючи з базової комплектації, доступна Full лед оптика.
В усіх комплектаціях ми маємо безключовий доступ, сенсорний екран R-Link, двохзональний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, обмежувач швидкості та круїз-контроль, зручний підлокітник та шкіряне кермо. Цей красунчик пропонує комбіновану обивку сидінь та якісні матеріали салону. В топовій комплектації Intense ви отримаєте підігрів керма, більшого розміру дисплей, повністю шкіряний салон з електрорегулюванням та підігрівом задніх сидінь. Опційно ви можете замовити панорамний дах та преміум аудіосистему Bose.
А ще мультимедійна система автомобіля підтримує додатки CarPlay та Android Auto. І вся інформація з вашого телефона повністю дублюється на екрані.
Для шанувальників подорожей компанія Renault передбачила величезний комфорт в автомобілі. сто відсотків простір буде для всіх. Задні пасажири з легкістю відрегулюють для себе рівень нахилу спинки сидінь. Фішка заднього ряду сидінь – це широченний підлокітник з двома підстаканниками. Об'єм багажного відділення чотириста дев'яносто вісім літрів. Комплектації Intense доступна функція Easy Brake. Це миттєва рівна підлога, а також електропривід кришки багажника. Це дійсно великий повнорозмірний кросовер від Renault з надійним перевіреним двигуном два і п'ять бензин на автоматі. А клієнтам пропонується привід передній або повний. Зі стовідсотковою впевненістю ми можемо заявити, що це найдоступніший європейський кросовер на ринку України. Але це ще не все. Від компанії Renault Україна діє унікальна, спеціальна кредитна пропозиція, яка передбачає вигоду на покупку авто дев'яносто тисяч гривень. Ви все ще не закохалися в автомобіль Renault KOLEOS? Тоді ми чекаємо вас в нашому дилерському центрі Кий Авто за адресою Дніпровська набережна, шістнадцять А. Дякую за увагу!